Привіт, дорогі глядачі! Вітаю вас на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми поговоримо на важливу тему, як правильно очистити чавунну сковороду. Чавунний посуд – це справжній скарб на кухні. Він служитиме вам і вашим нащадкам роками. Проте з часом на посуді утворюється нагар, який псує не лише зовнішній вигляд, але й впливає на смак ваших страв. Тому сьогодні ми розглянемо декілька перевірених способів, як повернути чавунним сковорідкам їх первісний вигляд. Перший спосіб – перевірений бабусин. Вашим інструментом будуть канцелярський клей, один тюбик, господарське мило і кальцинована сода, одна пачка. Також підготуйте таз або ємність, в яку поміститься сковорідка. Спершу натріть мило на великій терці. Потім поставте на газ заздалегідь підготовлену ємність і розтопіть в ній мило. Додайте клей і пачку соди для надійного результату. Доведіть цю суміш до кипіння і опустіть туди сковорідку. Варіть її близько 2 годин. Головне відкрити вікна і перевірити витяжку, оскільки запах буде неприємний. Після цього злийте воду і дайте сковорідці охолонути. Нагар повинен розм'якшитися, і його можна буде легко видалити будь-якою металевою щіткою або скребком. Після очисних заходів ретельно промийте сковорідку, щоб потім не приготувати страву зі смаком клею. Другий спосіб – похідний. Якщо ви плануєте виїзд на природу та готуєте шашлики, захопіть з собою чавунну сковорідку. Покладіть її у багаття на 30 хвилин. Не бійтеся, що відкритий вогонь їй зашкодить. Навпаки, чорний жировий наліт і інші забруднення будуть випалені вогнем. Вам залишиться лише гарненько обполоснути сковороду водою. Третій спосіб – оцтова кислота. Цей метод потребує терпіння. Вам знадобиться багато оцту і 3 дні часу. Залиште сковорідку відмокати у розчині оцтової кислоти. Після цього промийте сковороду кілька разів в теплій воді, за потреби використовуйте миючі засоби. Якщо жоден з методів не допоміг, можливо, краще попрощатися зі старою сковорідкою і придбати нову. Перед використанням нової чавунної сковороди її варто гарненько прожарити. Насипте на дно сковорідки сіль і поставте на сильний вогонь. Дочекайтеся, поки сіль потемніє і стане коричневою. Зніміть сковорідку з вогню і дайте солі трохи охолонути. Потім цією ж сіллю почистьте сковорідку, змастіть її рослинним маслом і поставте в духовку. Ця процедура допоможе уникнути проблем з пригорілою їжею в майбутньому. Щиро дякую за перегляд нашого відео. Якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та лишайте коментарі. До нових зустрічей на кулінарних пригодах.